Сьогодні 19 липня, день глибокої внутрішньої роботи, яким поєднується практичність Тільця з інтенсивними кармічними викликами та відчуватиме прагнення до стабільності, фінансового порядку та гармонізації ресурсів. Водночас активуються незавершені емоційні стани з мамою та родом, що вимагатимуть усвідомлення та пропрацювання. Підтримка з батьківського роду дасть силу для реалізації цілей, але будьте готові до повернення людей з минулого та можливих конфліктних ситуацій через ретроградний Меркурій. Важливо зберігати мудрість, не вступати в сварки, щоби не затягувати процеси. Цей день вимагає дисципліни, порядку та усвідомленості. Ви відчуваєте тягар кармічних задач, які піднімає ретроградний Сатурн. Використовуйте медитації, йогу, прописування думок, щоб проживати кожний момент усвідомлено і правильно реагувати на події. Це не просто день, а важливий етап у вашій особистості трансформації, який готує вас до нових можливостей. Хочу знати більше про вплив планет на твоє життя. Запрошую на свою сторінку.